Цей ракурс теж дуже цікавий для того, щоб побачити і Санта-Барбару, і гори навкруги. А потім іще й сюрприз маленький. Як це неймовірно. Мені точно незвично, я думаю, що і багато людей а, таку красу не кожен <laughs> день бачать. От, тому їм варто подивитися такий обзор. От. І да, ближні, дальні гори, які вони. Ото мосточок через всю Італію, який йде, ну, траса по ній, по цьому мосточку. Оце виїзд із Санта-Барбари. А от, а навкруги гори, гори. От, і оцей маєток. Оцей маєток дуже дивний для мене, ніяк я не з'ясую, чий він, якого барина. От, але це далі підемо до Роза Ганачі Разу, адміністративний центр. От. Знову давайте трошки подивимося на Санта-Барбара. От. І зараз дойдемо до сюрприза. Хочете побачити сюрприз за Санта-Барбарою? От вам сюрприз. Збільшуємо, тому що море далеко. От. Але його тут видно. Чашу. От, яку частку Тірренського моря ми бачимо. Це десь між Сицилією і Неаполем. Ну, я думаю, що це варто уваги. Як ви вважаєте?